Наша територія найбільша на цій планеті. Щороку ми долаємо відстані у понад десять тисяч кілометрів. Дехто з нас може пірнати на глибину понад три тисячі метрів. Ще дехто може жити понад двісті років. Ми допомагаємо одне одному. Ми створили першу соціальну мережу. Це рух, який ніколи не припиняється і простягається на всі куточки океану. Це ми, всі живі істоти, що пов'язані між собою. Ми забезпечуємо обіг повітря в екосистемі Землі. Ми, кити, відповідаємо за дихання цілого світу. Ми сила і слабкість, доброта і надія. Ми вартові планети.